Компанія експомічника Ганущина заробила мільйони на продажі дронів місцевим радам та військовим. А до чого тут Ганущин? Та все дуже просто, бо більшість дронів закупили для окремої бригади територіальної оборони, в якій служить майор Ганущин. Мене звати Ірина Папірник, це ютуб канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. У дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках у Олександра Ганущина як депутата Львівської облради був помічник. І звати його Андрій Загородник. Але в помічниках чоловік бігав недовго, бо згодом став власником фірми і розпочав окрему діяльність. І, власне, ця фірма під назвою «Периметр» продала місцевим радам Львівщини та військовим частинам дрони майже на шість мільйонів гривень. Усі ці дрони, звісно, вони поставляли через тендерні закупівлі. Так от, з вересня по грудень дві тисячі двадцять третього компанія «Периметр» брала участь в одинадцяти закупівлях на постачання безпілотних авіаційних комплексів. Із них три тендери були організовані сто третьою окремою бригадою територіальної оборони, в якій зараз служить майор Олександр Ганущин. Всі інші тендери проводили місцеві ради Львівщини, зокрема Солонківська, Сколівська, Городоцька та Добротвірська. Активні продажі дронів фірмою Загородника збіглися в часі із підготовкою так званого закону про військовий П Д Ф О, який мав скерувати податки з прибутків військовослужбовців із місцевих бюджетів у державний. Кабінет міністрів зареєстрував відповідний законопроект дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього, а через два тижні компанія Т З О В «Периметр» починає брати активну участь у тендерах на закупівлю безпілотників, аж допоки законопроект ще не проголосований. Але підприємлива жилка експомічника Ганущина Андрія Загородника полягала не тільки у цьому. Компанія вигравала тендери, у яких вона була і єдиним учасником. У статті «Lviv Media» моя колега розписує просто в деталях, як це проробляв «Периметр». Загалом з одинадцяти тендерів компанія Андрія Загородника перемогла у п'яти, загальна сума закупівель яких становить п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень. У трьох випадках, коли компанія програвала тендери, замовник торгів їх скасовував. Містика. І про це я теж вам пораджу почитати у статті нашого видання «Lviv Media». Я обов'язково скину посилання під відео. Але так, аби ви зрозуміли всю печаль, то історія із компанією Загородника, який продавав дрони, дуже схожа на історію Гринкевича, чиї компанії до повномасштабної займалися будівництвом, а після лютого дві тисячі двадцять другого раптово стали шити одяг та білизну військовим. Так от, компанія Загородника до того була заснована у дві тисячному році у Хирові на Старосамбірщині. Засновником є Василь Бакалець та Надія Горбачова. Підприємство спершу займалося посередницькими послугами в операціях з нерухомістю.
У січні дві тисячі двадцять першого року у товариства з'являється новий власник, ним стає Андрій Загородник. Згодом змінюється і спеціалізація фірми. Агентство нерухомості отримує основний квет на виробництво повітряних і космічних літальних апаратів супутнього устаткування. Уявляєте собі, на Львівщині хотіли виробляти космічні літальні апарати. Певно, планували запускати згодом хирівські шатли. Минулого року фірма різко активізувалася на публічних закупівлях. Варто зазначити, що за даними аналітичної системи «Йоконтрол», фірма з дві тисячі десятого року до дві тисячі двадцять другого заробила на закупівлях лише сорок сім тисяч двісті гривень. А за майже чотири місяці двадцять третього року понад п'ять і вісім мільйонів гривень. Як уже відомо, це результат постачання дронів військовим та місцевим радам. Але дронами вже не торгують, це підтвердив і сам пан Загородник. Каже, що має проблему з постачанням та організацією праці. Але є один цікавий збіг в часі. Поки місцеві ради мали гроші і активно їх тратили, фірма Загородника працювала. Як тільки закупівлею дронів стала займатися держава, фірма пішла з ринку. Чи то просто збіг? Але безсумнівним є те, що стартапер Загородника може і швидкий, але такий собі. А що спільного у Загородника та Ганущина? Ну, крім того, що то його колишній помічник. Напевно, їх поєднувала не тільки спільна праця, але й дружні відносини. І про це свідчить допис Ганущина, у якому він приймає флешмоб, флешмоб Ice Bucket Challenge від Ярослава Дубневича та передає Андрію Загороднику.
Отже, виклик від Ярослава Дубневича прийняв. До виконання готовий. Передаю естафету далі Валерію Веремчуку, Андрію Загороднику і Василю Целіху.
Ярослав Дубневич, від якого Ганущин прийняв естафету обливання, брат Богдана Дубневича, голови Солонківської сільради. До слова, сам Ганущин був помічником Дубневича-молодшого. «Периметр» постачав безпілотники у Солонку, і їх начебто передали сто третій бригаді Т Р О, в якій, нагадаю, служить майор Ганущин. Однак Богдан Дубневич не знає, кому ці дрони були передані, хоча свою відповідь пан Дубневич сформулював трішки по-іншому.
Чуєш, послухай, ти, блядь, запис зроби і тобі віддадуть, поняв, да? Іди нахуй, більше не дзвони.
Взагалі, майже усі учасники процесу купівлі-продажу всіляко відхрещуються від того, аби уточнити, кому ж були передані дрони. Андрій Загородник наполегливо стверджує, що дрони він продавав місцевим громадам, а хто куди їх там передавав, йому невідомо.
Трішки спокійніше на дзвінок моїх колег відреагував голова Сколівської громади Микола Романишин. Соратник і близький друг Олександра Ганущина. Останній навіть на весілля до його доньки їздив. Але розмовляти з нами пан Романишин не зміг, бо був у церкві. Обіцяв відповісти на питання згодом, але, видно, так його поглинула тиша храму та молитва, що він забув про телефон. А ось в Городоцькій громаді голова був більш говіркий і справді підтвердив, що закуп... закуплені в периметра дрони передали сто третій бригаді. Ну, то як, паралель відчуваєте? Сам пан Ганущин від коментарів відмовився. Сказав, що взагалі нічого не знає ні про свого експомічника, ні про видання «Lviv Media».
Я нічого не знаю ні про вас, ні про Lviv Media, ні про мого колишнього помічника. Зараз я є зайнятий і, на жаль, не даю коментарі е, християнам.
Скажіть, будь ласка, ця компанія надійшла.
Пробачте мені, до наступного зв'язку. Дякую.
Погана пам'ять у вас, пане Олександре. Бо скріни – то не те, що горить, а на них чітко видно, що ви публікували у нас свої матеріали та блоги. Ну, але пам'ять загадкова штука і ще повністю недосліджена. А може, це скромність? Ну, бо пан Ганущин дуже скромний чоловік, ходить у вишиванці, живе нерозкішно і взагалі його забезпечує дружина. Нещодавно колеги із ен джі ел Media виявили, що дружина пана Олександра Соломія Ганущин вельми обдарована і не тільки інтелектуально, але і матеріально. У власності пані Соломії дві квартири у центрі міста на проспекті Шевченка, які їй подарувала мама. А ще три квартири в Ж К Велика Британія, які їй подарував батько Нестор Томинець. За словами сім'ї, ці квартири – це гарне фінансове вкладення на майбутнє, так як тато пані Соломії сімнадцять років був на заробітках в Португалії і вирішив класти зароблені кошти у нерухомість. А ще Соломія Ганущин – володарка будинку в триста шістдесят квадратних метрів у Брюховичах і кілька ділянок там же. І все це подарувала їй теж мама Надія Томинець, яка працює звичайним сільським лікарем. Взагалі, теща Ганущина теж не з бідних. За останні кілька років жінка вдало скупила вісім гектарів землі у Карпатах. Дешево купила землю за двісті двадцять сім тисяч гривень, хоча ринкова ціна цієї землі зараз від чотириста п'ятдесят до тисячі доларів за сотку. Взагалі, дуже цікава історія з цим скуповуванням земель пані і пані Надією Томинець, бо вона їх придбала у людей, які її отрим-, які її отримали безкоштовно. А їхні інтереси представляв такий собі Іван Загородник. Саме так, рідний брат вже відомого вам Андрія Загородника. Але ж пан Олександр Ганущин сам абсолютно нічим не володіє, бо заробив копійки за всі ці двадцять п'ять років роботи на державу. Чи не так?